Я обращаюсь к нашим братьям, которые сейчас бьются за освобождение Курской земли. Видите, что эти сволочи планируют? Так что, ребята, не увеличивая потери с нашей стороны, не торопясь, но надо до начала любого переговорного процесса, конечно, дело сделать. И я думаю, что если даже сейчас бросить клич стране великой, вот такое, знаешь, ополчение для освобождения Курской земли, чтобы не задействовать основные силы и средства, которые находятся на передовой, я думаю, что мужики-то встанут. И мужики пойдут. Так что ведь дубина народной войны еще пока не приведена в действие в России. Еще мы еще и не начинали действовать в полном масштабе. Хотя, честно говоря, мне уже давно хочется. Прям вот шарахнуть так, чтобы мало не показалось. Да, прошу, давно не видел, рад вас видеть.
Аналогично. Давно не был у вас в гостях. Ну, говорить о том, что будут какие-то переговоры, наверное, не совсем правильно. Переговоры, они имеют очень четкие критерии, которые обозначены были, ну, достаточно артикулированы, понятно, я думаю, понятно и для Соединенных Штатов, и для Зеленского. И Зеленский, пытаясь разговаривать, рассуждать о каких-то переговорах, он не понимает, в принципе, о чем он говорит. Какие могут быть переговоры с э, Украиной нам, э, ну, во всяком случае, мой восьмилетний опыт переговоров с Украиной показывает, что договариваться там невозможно. К сожалению, даже при полной уверенности украинской делегации в реальности тех обещаний, которые они дают, они возвращались через пару недель и говорили о том, а мы ничего не можем. И последних э, пары лет риторика украинской делегации на минских переговорах сводилась к следующему. Обязательства, подписанные в Минске, они ничем не подкреплены в украинском законодательном поле. У нас нет механизма для того, чтобы заставить официальные органы, законодательные, исполнительные и так далее, выполнять то, что Украина подписала в Минске. Так извините, если на том этапе, когда еще были даже гаранты, которые гарантировали выполнение Украины своих обязательств, Украина позволяла себе такое, то в нынешних обстоятельствах, когда Украину, собственно, оставили в политическом плане все, с Украиной разговаривать не о чем. Вот. Интерес остался, да, к Украине, но интерес остался чисто меркантильный. Трамп это очень четко обозначил. Я хочу получить с Украины пятьсот миллиардов за те средства, за ту помощь, которая уже была поставлена. Вот. И я думаю, следующая помощь Трампа будет ориентироваться на возможность, скажем, на динамику выполнения его предыдущего требования. Вот. Зеленский э, в интервью Guardian говорит о том, что он рассчитывает на получение очередной помощи, военной помощи от э, Соединенных Штатов, но тем не менее Не все так просто. Трамп так просто не пойдет ни на какие дополнительные вливания в Украину силы, средства. Он может пойти на вливание в собственные вэ пэ ка. То есть размещать какие-то заказы дополнительные для того, чтобы чем-то материально наполнить, наполнить хотелки Зеленского. Но на эти хотелки бизнесмен Трамп даст четкий ответ. Это стоит столько, столько и столько. Ты должен... Ну вот, чем рассчитываться будет уже непонятно. Землю мы с вами видели, уже практически э, с молотка готовы отдать, а редкоземельные металлы просто уже все израсходованы, даже не, не, без того, чтобы кто-то даже исследовал их наличие. Да, оценки предварительно есть, еще от Советского Союза есть оценки, наличие неких месторождений, никто не оценивал возможность и себестоимость их добычи.
То есть, наверное, для этого не отправляют министра финансов США в, э, на Украину. Вот Блумберг пишет, министр финансов Скотт Бессент на этой неделе отправится в Украину в рамках первоначальных переговоров на Украину, Блумберг, на Украину, а первоначальных переговоров по обеспечению доступа США к критически важным полезным ископаемым. То есть он едет посмотреть, что есть у вас. То есть он говорит, так, ну-ка, что есть? Где тут у вас что? Ну давай сюда приноси.
Или, или изучая опыт сына Байдена, что вы готовы дать, чтобы я нечто увидел?
Російські військові свідомо своїх мирних співгромадян. Про це представник української комендатури Дмитрашківський надав відеодокази того, що командир підрозділу Ахмат знав, що по будівлі інтернату в Суджі, де перебували мирні росіяни, завдає ударів російська армія. Олексій Дмитрашківський оприлюднив відео свого спілкування із командиром чеченського спецпідрозділу Ахмат Апті Алаудіновим. З ним він вів переговори про надання так званого зеленого коридору для евакуації сотень людей похилого віку з інтернату у Суджі. Тобто українська сторона просила, давайте ми е, надамо зелений коридор і евакуюємо цивільне населення е, з цього інтернату. Е, Людина, яка керува, керуючий та командир підрозділу Ахмат, каже, та ні, будемо по ним стріляти, е, нікого вам випускати е, ні в вашу сторону, ні в нашу ми не збираємося. Е, Переговори тривали задовго до того, як на інтернат російські військові скинули авіабомби. На відео Алаудінов, по-перше, підтверджує, що росіяни знали про цивільних в тому інтернаті. По-друге, обіцяє особисто організувати зелений коридор. Е- і заявляє, якщо я скажу, що я це зроблю, то я або помру, або дотримаю слово.
Алаудінов слова не дотримав, і першого лютого російська армія завдала по інтернату авіаудар. Там перебувало майже сто цивільних росіян, і чеченський командир підрозділу Ахмат вирішив, що таким чином буде вчинити набагато краще, і, знаючи про близько сотню цивільних, він обстрілює цей населений, саме цей інтернат, цю будівлю авіабомбами, вказуючи на те, що це ж цивільні росіяни. Давайте ще раз отак от підкреслимо, на їхній території вони обстрілюють свої будівлі через те, що не хочуть йти в діалог з Україною і бояться того, що ті цивільні росіяни, коли їх вивезуть на територію Росії, кудись будуть розповідати про те, що Збройні сили України наступають. Вони боялися того, що ці сто людей, яких евакуюють з того інтернату, розповідатимуть на території Російської Федерації. Це сто свідків того, що російська армія не може втримати російську територію.
Ну і якщо ми вже говоримо за російську територію, про приємне будемо також говорити, адже бачимо, що останнім часом майже кожної ночі добрі дрони вітають місцевих жителів, які знимкують відповідно всі ці події. І от Росія заявила про атаку понад сорока дронів. Напередодні це відбувалося. Поговоримо детальніше, адже потужні вибухи прогреміли в Енгельсі, Саратові. Росіяни скаржилися, знову скиглили в соцмережах на атаку українських безпілотників. І за даними Міноборони вбивств, країну нібито атакувало понад сорок безпілотників. Проте, як зазвичай, пропагандисти заявили, що всі цілі нібито було збито. А, зокрема, було збито над Саратовською областю вісімнадцять дронів, над Ростовською тринадцять, над Брянською шість, два над Волгоградською та один над Білгородською областю. У зв'язку із цим аеропорти Казані, Саратова тимчасово не приймали і не відправляли рейси. І нагадаємо, що також і вночі ще одинадцятого лютого у російських містах Енгельс і Саратов Саратовської області прогреміли потужні вибухи. За інформацією місцевих ЗМІ, причиною стала знову ж таки атака добрих безпілотників, які, як ми з вами знаємо, несуть лише демократію на територію Росії. Зокрема, над Енгельсом приблизно близько четвертої години ранку за місцевим часом прогреміло понад одинадцять вибухів у стороні місцевого аеродрому. Ну і крім того, було чути звуки автоматної черги. А от губернатор Саратовської області підтвердив ушкодження на промисловому підприємстві, проте деталей не повідомимо. Будемо сподіватися, що такі бавовняні події будуть відбуватися дійсно кожної ночі на території Російської Федерації, адже бачимо, що Все ж таки наші Збройні сили України, гурівці, С Б У ставлять за ціль саме враження важливих військових об'єктів на території Російської Федерації, які порушують логістику, зокрема і впливають на хід російсько-української війни. Але ще приємні новини стосовно росіян з'являються, адже
Четыре населенных пункта были атакованы дронами, пострадавших нет. Знову ж таки, Белгородський осведомитель сьогодні відзвітував, показавши вибитих два окна. Ем, даже не два окна, а два стекла е, в одному саме вікні е, безпосередньо. Е, Що дописали? В Белгородском районе, в селе Никопольске F P V-дрон ударил по коммерческому объекту. В здании выбиты окна, осколками посечены фасад и ограждение. Село Мокрая Орловка Гайворонского округа подверглось атакам трех беспилотников. В результате атаки одного беспилотника поврежден легковой автомобиль, і від удару наступного дрону була пошкоджена лінія електропередачі. Частково без світла залишаються жителі двох вулиць. Третій дрон здетонував біля саме приватного будинку і буцімто просто пошкоджена забор і остеклення, як вони дописують. Крім того, ще два F P V-дрона атакували село Вязовое Краснояружського району і пошкоджена лінія електропередачі в селі тимчасово відсутнє електропостачання, і от така масірована атака на забори получилася. Не знаю, Білгородська область, про, бачите, як, про те, як випадають ракети по їхній території з, з російських літаків, не так сильно розповідає, жодного разу фотографії не опублікували, на жаль. А от коли десь там два вікна вибило, то от все, треба, треба про це розповідати в усіх телеграм-каналах Російської Федерації. Чотири села подверглись атакам, ранен мирный житель, дописують вони, а просто вибиті скління з автомобіля. Ну от така у них страшна отбой тривоги, тривога, страшна була ніч сьогодні у жителів Білгородської області безпосередньо. І те, що вже Дарина намагалась нам анонсувати, каже про те, що росіян уже не пускають в Сірію. Е, нічого було оттуда виходить, е, щоб, бо люди зрозуміли, що без вас лучше, і кажуть, назад вам дороги немає, не приходьте.
Отож, Міністерство оборони Сирії відмовило російським військовим у допуску на військову базу флоту у Тартусі, повідомляє The Moscow Times із посиланням на турецьке видання у вівторок одинадцятого лютого. За даними видання, колона з тридцяти вантажівок з ракетним озброєнням, яка вирушила вранці з авіабази, була зупинена військовослужбовцями, що підпорядковуються новому уряду Сирії.
Колону утримали на контрольно-пропускному пункті в Тартусі і близько восьми, восьми годин, перепрошую, після багатогодинного очікування вона повернулася на авіабазу. Видання пише, що інцидент стався на фоні недавніх заяв міністра оборони перехідного уряду Сирії, який зазначив, що збереження російських баз в Україні залежатиме від того, чи принесе це вигоду новому уряду. десятого лютого повідомлялося, що Росія намагається зміцнити відносини з новою владою Сирії, проте її захист Башара Асада послаблює переговорні позиції. Нагадаємо, що двадцять восьмого — двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року з порту Тартус, де розташована російсько-військова морська база, вийшли торгові судна. Їх супроводжували чотири кораблі В М С Росії. Водночас у розвідці вважають, що зосередженість на бойових діях в Україні, ймовірно, знизила здатність Росії оцінювати ситуацію, яка відбувається у Сирії. Це могло вплинути на її можливість підтримувати режим Башара Асада, що своєю чергою послаблює і стратегічні позиції Москви на Близькому Сході, у Середземномор'ї та Африці. Ну і крім того, також бачимо, що Росія розгорнула свій військовий контингент у Сирії ще у дві тисячі п'ятнадцятому році, щоб допомогти режиму диктатора здобути перемогу у війні, що тривала на той час уже чотири роки. Ну і бачимо, що Дамаск хоче отримати Башара Асада, і Путіну треба все ж таки подумати, що йому важливіше – друг чи його бази, які знаходяться саме у Сирії.
Ну, а крім того, Путіну треба подумати, чи е, на, на чому акцентуватися, так? Чи абсолютно і повністю вже полишити е, ту Сирію і заакцентуватися на території України, на війні, на веденні е, війни, бо досить скоро грядуть перемовини з Трампом і з Зеленським. І тут е, треба, мені здається, йому менше розпилятися, і тим паче, що Дональд Трамп досі має намір швидко закінчити війну в Україні. Про це говорить голова Пентагону Піт Гегсет. Цитую його, говорять, що Америка щось кинула або кидає. Ні, Америка із розумом спостерігає, складає плани, визначає пріоритети. Ми досягаємо миру через силу, сказав міністр оборони Сполучених Штатів Америки. Водночас він наголосив, що США, як і раніше, не планують відправляти своїх військових до України. Безпосередньо каже, відповідаючи на питання, чи дійсно Трамп має намір швидко закінчити війну в Україні. Це міністр оборони США Піт Гегсет під час прес-конференції в штабі африканського командування США в Німеччині одинадцятого лютого. Він зазначив, що сподівається на швидке укладення мирної угоди в Україні, яку зобов'язалися укласти Трамп, і також Цитую, переглянути, змусити, позиціонувати і заохочувати те, що ми побачимо завтра в Україні та під час засідання Української контактної групи на міністерському засіданні НАТО.